Hi guys! Мене звати Анжеліка, а ви знаходитеся на моєму каналі Актуальна Канада. І сьогодні я хочу вам розповісти про ще одну фінансову допомогу українцям по CUAET. На цей раз Канада вирішила допомогти українським студентам. Канадська українська фундація спільно з Шевченківською фундацією створила спеціальний фонд для надання стипендій гідним українським студентам, переміщеним особам, які потребують фінансової допомоги для продовження навчання під час перебування в Канаді. Ми вважаємо, що для молодих українців, переміщених у Канаді через війну, дуже важливо відчувати підтримку нашої громади, якщо вони бажають продовжити свою вищу освіту. Посилання на офіційне джерело я, як завжди, залишу під відео. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви прямо зараз поставите мені лайк та підпишетесь на мій канал. Дякую. Стипендія буде у розмірі 5 тисяч канадських доларів. Кожна з них буде надана заявникам, які навчаються в канадських вищих навчальних закладах і відповідають усім вимогам для подання заявки. Фонд виділяє 300 тисяч канадських доларів, тобто 60 найкращих, найрозумніших українців отримають стипендію у 5 тисяч канадських доларів. В Україні навчання починається 1 вересня, але в Канаді таких термінів немає. Ви можете почати навчання восени, навесні або навіть взимку. І щоб усі претенденти мали рівні права на отримання стипендії, будуть ось такі ось терміни, по яким ви зможете подавати заявки на стипендію. Наприклад, якщо у вас навчання починається у вересні, то кінцевий термін подання заявки у вас 30 липня. Якщо у січні оплати за навчання, то кінцевий термін 30 листопада, а якщо у травні, то кінцевий термін 28 лютого. А зараз ми з вами поговоримо про вимоги. І так, перша вимога – лист про наміри, що описує попереднє навчання студента та професійні цілі. Тобто тут ви пишете про себе есе, ви нахвалюєте себе, наприклад, я там була старостою або там главою якогось сектора в університеті, і саме мені потрібна ця стипендія, бо я гарно навчаюся, бо я вся така неперевершена, і мені вона потрібна. Тобто ви повинні доказати, чому саме вам потрібна ця стипендія. Друга вимога. Підтвердження зарахування та прийняття до акредитованого канадського вищого навчального закладу, включаючи витрати на навчання. Що це означає? А це означає, що спочатку вам потрібно бути зарахованим у вищий навчальний заклад і тільки після цього подаватися на стипендію, а не навпаки. І на превеликий жаль, якщо ви не в змозі оплачувати це навчання, ви не в змозі податися на цю стипендію, на превеликий жаль. Так, звісно, стипендія не покриє все ваше навчання у Канаді, не покриє навіть одного року навчання у вищому навчальному закладі, але це дуже велика допомога і, на превеликий жаль, потрібно Спочатку вступити до вузу, а лише потім отримати цю стипендію, на превеликий жаль. Тому багато українців просто будуть нездатні отримати ці гроші та будуть позбавлені цієї можливості. Тобто вищий навчальний заклад має бути впевнений в тому, що якщо ви будете тут навчатись, ви маєте змогу оплачувати це навчання. Третя вимога – лист підтримки та або рекомендаційний лист. Що це означає? Це означає, що вам потрібно взяти лист, рекомендацію від університету, від ректора або від викладача, тому що стипендію отримують найкращі. І, звісно, вам потрібно мати докази, що ви саме цей найкращий студент. І остання, четверта вимога – виписка оцінок з українського вищого навчального закладу за наявності. Тобто ви бачите, що вимоги дуже легкі та прості, і кожен українець зможе податися на цю стипендію, але, на жаль, не кожен її отримає. Ну і, як завжди, підіб'ємо підсумки даної новині та даному відео. Це неймовірно круто, що Канада продовжує допомагати українцям. І це неймовірно крута допомога українським студентам. Але, звісно, навчання в Канаді – це не дешеве задоволення, і навчання в Канаді воно дуже-дуже дороге. Тому треба про це пам'ятати. Звісно, вартість навчання залежить від акредитації вузу та від професії, яку ви хочете отримати собі. Думаю, що це і так зрозуміло, що якщо професія перспективна, вона буде дуже гарно оплачуватись, то і навчання буде, звісно, більш дорожчим. Дякую за перегляд. Будь ласка, залиште 5-6 слів у коментарях для того, щоб підтримати мене та мій канал. І підписуйтесь на мій канал, тому що я завжди публікую актуальні новини по CUAET для всіх українців. Ну і розповідаю про всі-всі-всі фінансові допомоги для українців по візі CUAET. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Bye, guys!